Чому першим вампіром в літературі був лорд Байрон? Як з химерного сну народився граф Дракула? Що змусило Брема Стокера поселити свого героя в Трансильванії? Чи є правитель Валахії Влад Цепеш прототипом диявольського Носферату? Як рід Дракули пов'язаний з Україною? Яким чином страхи британців кінця 19 століття трансформувалися в історію про боротьбу добра зі злом? І чому росіяни в цій битві були на боці зла? Про це дивіться далі. Літо 1890 року. На північний схід Англії до невеликого приморського містечка Уітбі приїздить 42-річний письменник Брем Стокер. Тут поринає у готичну атмосферу. Руїни загадкового аббатства, темні вулички, висока скеля над гаванню. Стокер виношує ідею нового роману. Це буде історія про вампіра, що живе в лісах австрійської Штирії, але хоче приїхати до Англії. Рибалки переповідають, як кілька років тому тут, в Уітбі, сталася грандіозна кораблетроща, що налякала усіх містян. Буря викинула на берег російську шхуну, яка везла срібний пісок. З цього Брем Стокер пізніше напише епізод з кораблем Деметра. Вампір у вигляді диявольського пса ступає на британську землю. В місцевій бібліотеці письменник читає книгу дипломата Вільяма Вілкінсона «Опис правителів Валахії та Молдавії». Його цікавить одне ім'я – Дракула. Дракула на валаській мові означає диявол. Валахи в той час так називали будь-кого, хто прославився відвагою, жорстокістю та хитрістю. Записує Брем Стокер до нотатника. Головний герой легендарного роману названий по імені. Брем Стокер – третій син Абрахама Стокера, дрібного ірландського чиновника з міста Дубліна. З'являється на світ у 1847 році. Це рік так званого картопляного голоду в Ірландії. Населення країни скорочується на 25%. Сама Ірландія, частина Великої Британії, втрачає рідну мову та звичаї. Багато ірландців вже сповідують не католицизм, а протестантство. Серед них і родина Стокерів. Невідома хвороба до 7 років приковує маленького Брема до ліжка. Це час активного пізнання кельтських міфів та легенд, які йому розповідає мама. Формується готичне сприйняття світу, де потойбіччя тісно сплітається з реальністю. Немічність швидко минає, і хлопець надолужує втрачене. Після школи навчається в коледжі Святої Трійці, одному з найпрестижніших закладів країни. Тут він дуже активний, очолює численні студентські товариства, лідирує в легкій атлетиці та в футболі. Але після вишу у Стокера одна дорога – бути, як і його батько, клерком у Дубліні та сподіватися хоч на якийсь кар'єрний ріст.
Ще студентом Брем пробує себе у письменництві. 1875 року виходить друком його перший роман «Шлях насолод» про ірландського невдаху, який переїжджає до Лондона, влаштовується теслею до театру, але не знаходить себе. З ревнощів молотком вбиває дружину і перерізає собі горлянку. Театр у цьому сюжеті виринає не випадково. Стокер завзятий театрал. Пише рецензії на спектаклі до газети The Dublin Evening Mail. Одна з таких рецензій змінює його життя. В грудні 1876 року в Дубліні гастролює театр «Ліцеум» на чолі з зіркою тогочасної сцени актором Генрі Ірвінгом. Брем його обожнює і за роль Гамлета вихваляє свого кумира. Ірвінг запрошує вдячного рецензента на світську вечерю. Під час застілля актор читає поему, а Стокер в екстазі втрачає свідомість. За рік у Ірвінга відкривається вакансія директора-розпорядника театру. Брем Стокер отримує пропозицію, від якої не може відмовитися. Збувається його мрія, він їде до Лондона. Генрі Ірвінг – людина егоїстична, владна та жорстока. Безжально експлуатує свого топ-менеджера. 27 років Стокер працює директором, особистим секретарем актора, його рекламним агентом та завгоспом. На ньому забезпечення трупи та її супровід під час гастролей Європою та США. За це Брема Стокера вводять до кола лондонської інтелектуальної еліти. Він знайомиться з письменником Артуром Конан Дойлом, поетом Альфредом Теннісоном, художником Джеймсом Вістлером. За родинною легендою, ідея написати роман про вампірів приходить до Брема Стокера уві сні. Йому мариться якийсь невідомий старий, що встає з труни. Тема вампіризму тоді вже міцно укорінилася в літературі. Віра в повсталих з могил існує з прадавніх часів, але канонічний образ вампіра формується лише у XVIII столітті. Це тілесна істота, а не привид. Він висмоктує кров у живих людей. Після укусу жертва сама стає вампіром. З раціональної точки зору феномен вампірів пояснюють особливими хворобами – порфірією, пелагрою чи сказом. Але чому повір'я про них найбільш поширені на Балканах та в Румунії? Цього пояснити не можуть. Припускають, що місцеві селяни надто часто ховають ще живих людей, а коли ті вилазять з домовин, сприймають їх за вурдалаків. Влітку 1816 року, далеко від епіцентру європейського вампіризму, на Женевському озері відпочивають поет лорд Байрон, 19-річна Мері Годвін, її майбутній чоловік Персі Біші Шеллі та лікар Джон Полідорі. Вони влаштовують імпровізований літературний конкурс про те, хто краще напише про надприродні явища. Так у Мері з'являється задум знаменитого роману «Франкенштейн» про досліди вченого, який оживив мертву матерію і створив монстра. А для Полідорі Байрон підкидає ідею про аристократа, що помирає та оживає. З цього виростає повість «Вампір». Головний герой – аморальний лорд Рутвен, елегантний вурдалак. Сучасники бачать в ньому натяк на самого Байрона.
Так вампіри стрімко торують собі шлях у літературу. В 40-х роках 19 століття в Лондоні вже успішно продають дешеві книжечки для народу про варні вампіра. Їх називають жахами за пенні. Видавець Едвард Ллойд заробляє шалені гроші і засновує власну газетну імперію. А герої потойбіччя проникають до масової культури. 1872 року ірландець Шерідан Лефаню пише повість «Кармілла» про вампіршу лесбійку, яка зваблює доньку англійського багатія. Дія відбувається в Штирії, і коли Брем Стокер планує свій роман, то саме цей край бачить батьківщиною головного героя. Але в бібліотеці Британського музею до рук потрапляє книга шотландки Емілі Джерард «Країна за лісами». Разом з чоловіком, який служив офіцером, вона жила у Трансильванії, на той час частині Австро-Угорської імперії. Ця дама так перейнялася місцевим колоритом, легендами і забобонами, що взялася за перо. Таємнича назва країни «Залісся» подобається Стокеру, і він змінює прописку графа Дракули з чирійської на трансильванську. В Емілі Джерард також позичає екзотичне румунське слово «носферату», синонім вампіра. Про історії та звичаї далекого краю консультуються з експертами. Угорський сходознавець Арміній Вамбері в одязі ісламського аскета обходив усю Персію, Середню Азію та частину Афганістану. Вивчав побут та звичаї різних народів, а попутно шпигував на користь Великої Британії. Англійці тоді не на жарт переймалися проникненням росіян в цей регіон. Брем Стокер дякує Вамбері, згадує його в романі під ім'ям Армініуса, друга мисливця за вампірами Абрахама Ван Хелсінга. Радиться також з британцем Річардом Бертоном, який переклав англійською казки «Тисячі та однієї ночі» та Камасутру. Стокера вражають зуби Бертона, що нагадують собачі ікла. Їх письменник позичить своєму герою. Брем в поті чола студіює путівники німецького видавництва Бедекера, в ті часи найякісніші і найпопулярніші. Там дізнається про маршрути потягів та диліжансів, про готелі та про оригінальну страву – курча з червоним перцем. Треба взяти рецепт для міни, нотує в щоденнику Джонатан Харкер на шляху до замку Дракули. Замок теж має реальний прототип. Брем Стокер гостює в поселенні Круденбей на сході Шотландії, поряд із замком Слейнс, що побудований в 17 столітті. Його силует, а також одна із восьмикутних кімнат перекочують на сторінки роману Дракула. Брем Стокер будує роман за принципом псевдодокументалістики. Це уривки зі щоденників, записів на фонографі, вирізки з газет, цитування листів. Все для того, аби створити у читача ілюзію правдивості та подати історію з різних ракурсів. Цей прийом позичає у тоді вже покійного письменника Вілкі Колінза з його твору «Жінка у білому». Автор Дракули єднає сучасність та середньовіччя, живих мерців, перевертнів, магію та дива тогочасної техніки – залізницю, телеграф, фонограф, друкарську машинку.
Уособленням такого неприродного союзу є Ван Хелсінг, голландський вчений та спеціаліст з окультизму. В ньому проглядаються риси Армінія Вамбері та самого Стокера. Недаремно експерта-вампіролога звати Абрахам, те саме, що й Брем. Не виключено, що образом войовничого борця з вампірами завдячуємо також німцю Георгу Андреасу Хельвінгу, ботаніку та лютеранському пастору. У XVIII столітті в одному з трактатів він описав основні методи знищення вампірської нечисті. З легкої руки Брема Стокера з'являється канонічний вампір, який не відкидає тіні, не відображається в люстерку, під час заходу та сходу сонця лежить у могилі, а в чужий дім може зайти лише тоді, коли його туди запросять. За Стокером основний харч вампіра – це зовсім не кров, яку той п'є час від часу для задоволення, а маленькі діти. Розмноження вампірів відбувається вибірково, і для цього потрібно, аби жертва сама випила вампірську кров. В процесі роботи над романом змінюється його назва. Спочатку граф Вампір, потім Немертвий і нарешті Дракула. Книга виходить друком 1897 року у видавництві Арчибальд Констебл і Ко. Критики у більшості її хвалять, докоряють лише за нагнітання жаху та не рекомендують книгу людям зі слабкими нервами. Це краща історія про диявола, яку я читав за багато років, пише автору Артур Конан Дойл. Але Дракула стає бестселером не відразу. В широких народних масах розходиться після видання дешевою шестипенсовою книгою у м'якій обкладинці. В Сполучених Штатах історія про графа вампіра користується чи не більшою популярністю, ніж на батьківщині. На початку ХХ століття перевидання ідуть одне за одним. Більшість людей вважають, що прототипом графа Дракули є правитель князівства Валахія Влад III, який жив у другій половині 15 століття. Брем Стокер дійсно щось читав про нього, але від реального Влада Дракули взяв лише ім'я і той факт, що він героїчно воював з турками. Це були часи нестримної експансії турків-османів до Європи, коли Візантійська імперія, а разом з нею низка балканських держав доживали останні роки. Є принаймні 6 ключових відмінностей між справжнім та романізованим Дракулою. Перша. Влад Дракула ніколи не був графом, а мав титул господаря, тобто князя Валахії, попередниці сучасної Румунії. Друга. Влад Дракула ніколи не правив Трансильванією. Ці землі знаходилися під владою угорського короля. Дракула там народився, бо його батько мав прихисток в трансильванському місті Сігішоара. Лише онук Влада Дракули отримав від короля Угорщини землі в Трансильванії, один з маєтків поблизу Карпатського перевалу Борго, де Брем Стокер розмістив замок графа вампіра. Третя. Влад Дракула не належав до народу секлерів, як про це пише Стокер. Він етнічний валах. Валахи – нащадки древніх дакських племен та предки сучасних румунів.
Дракула належав до роду Басарабів. Дехто припускає тюркське походження цієї династії від печенігів чи половців. Басараби дали своє ім'я історичній області Бесарабія. Сьогодні це територія Молдови та південно-західна частина України. Четверта. Дракула – це прізвисько, не пов'язане з дияволом. Батько господаря Валахії, якого теж звали Влад, після вигнання з батьківщини жив при дворі угорського короля та імператора Священної Римської імперії Сигізмунда Люксембурга. Той створив орден дракона, об'єднання лицарів для боротьби з мусульманами. Емблема ордену – дракон, що обвиває хвостом свою шию. Влада старшого посвячують у лицарі, і, повернувшись додому, він карбує монету із драконівською символікою. З того часу його називають Дракул – дракон. Влад III у спадок отримує прізвисько Дракула, син дракона. П'ята. Брем Стокер жодним словом не згадує патологічну жорстокість Дракули. А саме цим він увійшов в історію. Активно практикував насадження живих людей на палю. Кілок вводився в тіло так, щоб жертва повільно сповзала донизу. Кілька днів вона конала, аж поки не помирала через пошкодження життєво важливих органів. Влад Дракула любив помилуватися на страждання нещасних з гори або з палацової башти. Іноді з апетитом обідав в оточенні помираючих. Дехто стверджував, що при цьому він пив не вино, а людську кров. Мав своєрідне почуття гумору. Одного разу посадив на палі мандрівних монахів, а поряд віслюка, на якому вони приїхали. Іншим разом, коли підсудний зі сльозами доводив свою чесність, сказав: «Тоді я звелю відрубати тобі голову і виставити в церкві для поклоніння як святиню». Після страти кількох наближених посадив в їхніх черепах капусту та пригощав нею друзів покійних. Найвідомішими є три масові страти Влада Дракули. Перша – так званий Великодній бенкет, коли запрошених на свято бояр насадили на палі. Друга – розправа з жителями трансильванського міста Брашов, в тому числі з жінками та дітьми. Третя – геноцид мирних мусульман, які жили в Болгарії. Під час війни з турецьким султаном Мехмедом II Дракула за кілька тижнів убив 23 тисячі людей. Там були і немовлята, прибиті кілками до трупів матерів, животи яких були розпороті, так що птахи звили там свої гнізда. Одні були вбиті давно, інші зовсім недавно, а деякі вже перетворилися на скелети, писав очевидець. За такі злодійства турки прозвали Влада Дракулу Казиклубеєм, князем, який саджає на палю, а європейці по смерті тирана нарекли його Цепешем, проколювачем. Шоста. Дракула навряд чи міг стати вампіром, бо йому відрубали голову. В битві неподалік Бухаресту його вбили власні солдати, а голову відіслали турецькому султану.
Все це пройшло повз Брема Стокера. Для нього Дракула залишився шляхетним героєм минулого, який продав душу дияволу. Якщо не правитель Валахії Влад Цепеш, то хто ж прототип Дракули Брема Стокера? Перший претендент – шеф письменника, актор Генрі Ірвінг. В його зовнішності є щось демонічне, а одна з улюблених ролей Ірвінга – це Мефістофель, тобто диявол. Енергетичний вампіризм Ірвінга безсумнівний, бо за роки спільної праці висмоктав зі Стокера усі життєві соки. Коли актор помирає, з письменником стається інсульт. Зовнішність графа Стокер теж частково списує з Генрі Ірвінга, сподівається, що той втілить образ Дракули на сцені, але Ірвінг критикує зроблену за романом п'єсу і відмовляється ставити її в своєму театрі. Другий претендент – знаменитий письменник Оскар Уайльд. Денді – еталон смаку та витонченості, найбільший літературний талант Англії кінця 19 століття. Знайомі з юності Стокер та Уайльд – суперники не стільки в письменництві, скільки на особистому фронті. Оскар впадає за красуною Флоренс Балкомб, але в 1878 році вона виходить заміж за Брема Стокера і приїздить з ним до Лондона. Між Уайльдом та Стокером на якийсь час пробігає чорна кішка, але потім вони миряться. Можливо, реакцією на ці події є поява в романі любовного трикутника Джонатана Харкера, Міни Мюррей та графа Дракули. Харкера автор явно асоціює з собою, бо прізвище героя перегукується з вулицею Харкурт-стріт, де мешкає Брем Стокер. Шлюб з Флоренс Балкомб не приносить письменнику щастя. Після народження сина вони не мають близькості, а Брем шукає задоволень в дешевих притонах лондонського Іст-Енду і на додачу знаходить там сифіліс, який врешті-решт зведе його до могили. Серед інших прототипів великого вампіра називають угорську графиню Єлизавету Баторі. Вона жила на 100 років пізніше Влада Цепеша, власноруч вбила понад 600 людей та приймала криваві ванни. Принаймні в цьому її звинувачували та ув'язнили в одному з замків. В готичній історії про графа Дракулу є приховані сенси. Коли Брем Стокер пише свій роман, Велика Британія перебуває в зеніті своєї могутності. Це велика колоніальна імперія, над якою ніколи не заходить сонце. Та англійці не впевнені в майбутньому. Довга економічна депресія 70-х-90-х років вдвічі зменшує темпи росту промисловості, майже вбиває сільське господарство, земельна власність втрачає цінність. В Ірландії розгортається протестний рух орендарів, яким нічим платити за землю. Суспільство стрімко змінюється, і замість родової аристократії на перший план виходить великий бізнес. Ззовні Британським островам, здається, нічого не загрожує, але песимісти прогнозують, що скоро станеться зворотна колонізація. Мігранти поглинуть корінний народ. На цьому фоні поліція Лондона шукає маньяка, який вбиває повій в районі Вайтчепел. Його називають Джеком-різником, і простолюд впевнений, що він емігрант.
В якийсь момент підозра падає на афериста Френсіса Тамблті. З ним близько знайомий Холл Кейн, письменник, якому Брем Стокер присвячує свій роман. Таким чином, автор Дракули на відстані одного рукостискання від потенційного вбивці. В романі «Дракула» Стокер матеріалізує страхи епохи. Чужий – це вампір, який прибуває до Англії, аби знищити цивілізацію і підкорити людей. Англійці переконані, що загроза прийде зі сходу. В юності Стокер багато чув про Кримську війну, коли західна коаліція Великобританії, Франції та Сардинського королівства протистояла варварській Росії. Тому в романі росіяни чітко на боці зла. Саме на російській шхуні Деметра граф Дракула дістається до Великої Британії. І на російському ж кораблі цариця Катерина тікає назад у Трансильванії. Крім росіян, в переміщенні графу Дракулі допомагають цигани та словаки. На думку тодішніх британців, відсталі, а тому зловісні народи. Для боротьби зі злими силами Стокер формує власну коаліцію цивілізованих народів. Це голландець Ван Хелсінг, британці Джонатан Харкер, Джон Сьюарт, Артур Холмвуд та американець Квінсі Моріс. Прихована сексуальність. Сексуальний підтекст Дракули дехто трактує як виміщення латентного гомосексуалізму Брема Стокера. Мовляв, його гаряче захоплення Генрі Ірвінгом та дружба з Оскаром Уайльдом не лише платонічні. Самого Уайльда пізніше засудять за грубу непристойність з особами чоловічої статі. Молодий Брем Стокер пише пристрасного листа ще одному бісексуалу поету Уолту Уітмену. «Я хотів би називати вас товаришем і говорити з вами так, як не часто говорять люди, які не є поетами», каже Стокер, прочитавши його збірку поезії «Листя трави», де прославляється чоловіча дружба. На підозри наводить і сцена в замку графа Дракули, де той відбиває Джонатана Харкера у трьох жінок-вампірів. «Ця людина належить мені. Посмійте тільки торкнутися його, і ви матимете справу зі мною», каже граф. Дракула та права жінок. В кінці 19 століття становище жінки в суспільстві змінюється. Замість того, щоб бути доброю господиною та вірною дружиною, панянки прагнуть самореалізації, визнання і навіть політичних прав. Формується тип нової жінки, яка хоче позбавитися від старої моралі. В романі «Дракула» дві дівчини, Люсі Вестенра та Міна Мюррей, уособлюють різні шляхи жіночої емансипації. Люсі розкута, відверта та легковажна, і тому після спокуси Дракули стає вампіром і втрачає жіночі чесноти, цноту і прагнення до материнства. Страхітлива сцена, де чоловіки на чолі з Ван Хелсінгом відкривають склеп Люсі Вестенра, аби заспокоїти її душу, списана з реальних подій.
Сусід Брема Стокера, поет та художник Данте Габріель Россетті, нестямно любив свою дружину Елізабет Сідал. Після народження мертвої дитини в жінки почалися проблеми з психікою. Одного дня, умисно чи випадково, вона прийняла смертельну дозу лаудануму, спиртової настойки опію. Безутішний вдовець поклав до її могили рукописну книгу своїх віршів. Та за 7 років Россетті передумав і викопав тіло для того, щоб забрати цінні поезії. Ці вірші видав окремим збірником. Зовсім іншою є Мінна Мюррей, чиє ім'я – це анаграма слова аніма – душа. Вона віддана своєму нареченому, а потім чоловіку. Хоче бути йому у всьому корисною і для цього освоює друкарську машинку та стенографію. В той же час вона енергійна та рішуча, і завдяки їй борці з графом Дракулою знищують вампіра. Епілог. Після Дракули Брем Стокер напише ще 7 романів, але усі вони підуть у небуття. Автор так і не заробить шалених грошей. Коли не стає Генрі Ірвінга, приходять темні часи. Фінансова скрута та хвороби супроводжують його останні роки життя. Брем Стокер помирає 20 квітня 1912 року в Лондоні. В некрологах роман Дракула майже не згадують. Англійцям Стокер пам'ятний лише як помічник видатного актора. Дракула міг розділити долю сотень інших готичних романів. Його просто забули. Але втручається кінематограф. В 1922 році виходить німий фільм німецького режисера Фрідріха Мурнау «Nosferatu. Симфонія жаху». Автори переносять дію з Лондона до Гамбургу, а граф Дракула стає графом Орлоком. Через суперечки про авторські права прем'єра завершується скандалом, але з цього розпочинається тріумфальна хода великого вампіра на кіноекрані. Угорець Бела Лугоші, британці Крістофер Лі та Гері Олдмен створюють найкращі кінообрази Дракули. А в 1974 році плащ та ікла кровопивці приміряє українець, голлівудський актор Джек Пеланс. Епоха Дракули триває. Народжений в 19 столітті, він успішно адаптується до століття 21-го.